Інформаційне агентство Associated Press опублікувало розслідування про те, як російські війська на початку березня здійснювали масові вбивства в Бучі. Журналісти проаналізували відео з вуличних камер та перехоплені телефонні розмови росіян, після чого реконструювали так звану операцію із зачистки Бучі. На основі отриманої інформації автори розслідування побудували три де-модель того, що відбувалося. Інформагентство з'ясувало, що росіяни проводили в населеному пункті фільтрацію, ходили по домівках і виявляли потенційно небезпечних містян. У військових були списки з прізвищами, складені в спецслужбах Російської Федерації. Підозрюваних у співпраці із Збройними силами України катували і вбивали. На думку авторів розслідування, це стратегія нейтралізації опору і залякування місцевого населення, яку російські війська часто використовували в минулих конфліктах, особливо в Чечні. Також на записах перехоплених розмов, які потрапили до агентства, російські солдати зізнаються своїм родичам, що розстрілювали мирне населення. Посилання на повне розслідування Associated Press у дописі під відео.